Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас 17 січня, і якщо ви давно не заходили на крипторинок, то я вас зараз приємно привітаю. Біткоін у нас нарешті пробив ось цю зону супротиву, від якої ми просто відштовхувалися останні там 2 місяці, яку ми не могли пробити. Це рівень приблизно 93 800 доларів. Це також рівень оцієї ось консолідації. Зараз нам вдалося навіть дійти 14 січня до 97 850, там, ну, майже до 98 тисяч. І зараз зловили таку невеличку корекцію останні 3 дні. Власне, сьогодні я вам розповім, що буде далі з ціною, що можна очікувати, коли ми вже проб'ємо 100 тисяч, чи буде це в цьому місяці. Також поговоримо про ефіріум, тому що там цікаві паттерни вимальовуються. І, власне, розберемо цю ситуацію. Також перед тим, як почати, хочу нагадати про свій телеграм-канал. Тут ділюся своїми торговими сетапами, торговими угодами, криптоновинами, аналітикою та всяким подібним. Даю постійно якісь сигнали абсолютно безкоштовно. Тому, якщо вам цікаво, можете перейти та слідкувати за моїм телеграм-каналом, торгувати разом зі мною. А ми повертаємось до графіку біткоїну і що тут у нас цікавого. Давайте трохи повернемось раніше, коли ми ще в минулому році торгувались. Я ще приблизно починаючи з 15, там, з 20 грудня розповідав про ось цю зону опору, від якої ми постійно відштовхувались, яку ми ніяк не могли пробити. Це у нас було починаючи аж з там 13 грудня, як ми провалились під цей рівень, під 90 тисяч. І аж до початку 26-го року, це у нас 3 січня, коли нам вдалося пробити цей рівень. Приблизно на цьому етапі я сказав те, що зараз біткоін виглядає дуже-дуже-дуже позитивно, тому що нам вдалося закріпитися над цим рівнем, це у нас пройшла інверсія рівнів, і зараз можна спокійно заходити в лонгові позиції та очікувати рух до 93,5 тисяч. Власне, з першої спроби так і сталося, але також разом з цим стався дуже такий цікавий момент. Можна помітити те, що порівняно з попередніми пробиттями цього рівня, нам вдалося навіть трошки залишитись на цьому рівні та й закріпитися однією денною свічею. Ну, навіть не однією, а двома, по суті. І нам не вдавалося це зробити останні усі рази, коли ми доходили до цього рівня, там 93 тисяч, тобто можна помітити, що у нас просто була тінь, а далі ми одразу ж таки падали, тут навіть на наступний день знову ж таки відросли, а потім знову ж упали, і, власне, цей рівень нам не давав ніяк закріпитись. Але в попередній раз, 6 січня, у нас тут пройшло закріплення, у нас тут По суті, відбувся ретест цього рівню повноцінний. І далі, коли ми знову ж таки відкатились на цей рівень, я сказав те, що ставте тут take profit, але ще залишайте якусь позицію, тому що велика вирогідність того, що будемо пробивати цей рівень. А насправді, чесно скажу, я не сподівався навіть, що нам вдасться прям так з першої спроби пробити. Я очікував, що це буде ближче до 20-х чисел, але ось 13 числа нам вдалося пробити цей рівень однією свічкою та на наступний день аж дійти до 98 тисяч. Власне, яка зараз ситуація і що взагалі по ринку? Багато хто думає те, що ось ми прямо на цьому русі одразу ж таки підемо на 100 тисяч, одразу будемо пробувати далі ці рівні, і взагалом ринок досить позитивно зараз реагує на цей зріст. І насправді я також вважаю, що вже в січні місяці ми проб'ємо рівень 100 тисяч, але є один нюанс. Да? Ну, то якщо брати до 100 тисяч, там по суті залишилось там 2,5% від попереднього, ну так скажемо, all-time high, так, локального. Але є один дуже важливий нюанс, який багато хто не помічає. А це те, що ось якраз 13 січня, коли у нас відбувся ось цей зріст, у нас по суті не було ніякого закріплення. Тобто ми просто однією свічкою там на 6 плюс відсотків пробили рівень, просто пролетіли вгору, і у нас не було ніякого закріплення, ми просто одразу ж таки пішли вгору. І, як ви знаєте, за теорію Fair Value, ну, Fair Value Gap аналізу, да, те, що ми повинні усі ці рівні якби проторгувати. І, власне, можна помітити те, що ми ніколи не торгувались там після, ну, по суті, після 92 800, тобто ми одразу ж таки відштовхувались від цих відміток, і навіть коли тільки ми прийшли на цей рівень, ми одразу ж таки провалились, у нас не було ніякого закріплення, ми просто одразу ж таки пішли там аж на 85 тисяч. І, власне, який зараз я, ну, яка в мене зараз думка, який я тут бачу один момент. Те, що зараз у нас цей рівень за FVG теорією просто ніяк не проторгований, і тому для мене досить очевидно, що перед тим, як ми будемо перебувати 100 тисяч, нам потрібно закрити цей рівень, нам потрібно накопичувати тут якусь ліквідність, завдяки якій ми зможемо одразу ж таки пробувати там 100 тисяч і йти на цей рівень. Тому в мене зараз така стратегія. Я очікую в короткостроковій перспективі невеличку корекцію, в принципі, вона вже проходить. Це, ну, я очікую, що буде ще приблизно мінус там, ну, 1,5-2% приблизно ось на цей рівень. І далі, після того, як ми повернемося на цей рівень, тут у нас повинна бути якась невеличка проторгівка, там, ну, хоча б декілька днів, хоча б щоб декілька свічок закрилось в рамках цієї консолідації. І вже потім, після проторговки цього рівню, я очікую швидкий рух аж на 100 тисяч. Власне, для мене це самий просто очевидний сценарій, якого я буду дотримуватись. Я зайшов в свої короткі угоди ще на відмітці 96 тисяч. Про це також писав в своєму телеграм-каналі, навіть там трошки вище.
І тому просто очікую невеличку корекцію локально, далі після якої буду перезаходити в позиції вже лонгові та набирати просто максимум ліквідності, тому що, скоріш за все, ми просто будемо швидким, ну, таким же рухом, по суті, як і це було від 90 тисяч, пробувати 100 тисяч, і далі буде дуже цікавий момент, чи вдасться нам закріпитись над 100 тисячами. Якщо так, то це буде прям супер позитивний сигнал на те, що все, вже пройшов, ну, по суті, розворот цього локального даунтренду, який у нас наблюдався останні 2 місяці, по суті, починаючи ще з жовтня, тобто оцей тренд. Ми, по суті, його зламаємо. Ну, по суті, вже насправді вже можна помітити те, що у нас тут формується якийсь такий канал, ну, грубо кажучи, так. І у нас, по суті, вже вимальовується аптренд, в рамках якого ми торгуємо. Тобто наші мінімуми кожного разу ну, стають більше, да? Тобто тут 80 тисяч, тут 84 тисячі, тут там 84,5 тисячі, далі 87. І я думаю, в принципі, цей момент помітен, те, що ми починаємо формувати якийсь аптренд, якийсь канал, і, в принципі, це дуже-дуже позитивна новина для ринку. По ефіріуму. Насправді по ефіріуму ситуація ще набагато краще. Зараз ми дійшли до ось цієї зони. До речі, ось цей рівень на 3360 плюс-мінус. Я його не сьогодні намалював, він вже був у мене дуже-дуже давно. І якраз таки це була одна з наших, так скажемо, take profit позицій. Тобто ми очікували рух по ефіріуму на ці відмітки і якраз таки прям, ну, по суті, ідеально дійшли до цієї зони. Можна помітити, що ми раніше від неї торгувались, і, в принципі, ну, на жаль, нам не вдалося закріпитися над нею, але, в принципі, ну, нам досить тяжко було б її і пробити. Який тут момент по ефіріуму, який, ну, я бачу навіть більш цікавим, ніж біткоін? А те, що у нас тут ріст був, ну, більш таким стрімким, і у нас тут вимальовується така фігура, як бичий флаг. Тобто можемо, ну, навіть так, грубо кажучи, промалювати його. І, як ви знаєте, за принципом цієї фігури, зазвичай, коли ми доходимо до цього, ну, до кінця цього трикутнику, після ось цієї там проторгівки, у нас ще один такий імпульсивний ріст вгору та пробиття, скоріш за все, вже буде ось цього рівня та закріплення над цим рівнем. Тому зараз короткостроково рекомендую заходити в лонгові позиції по ефіріуму. Виглядає дуже-дуже по бичі і, власне, про свої позиції, про те, що робити з ефіріумом, буду ще писати в своєму телеграм-каналі.
Зараз ситуація виглядає дуже цікаво, і якщо брати на денному таймфреймі, я очікую наступний рух, тобто наступний, ну, take profit, так скажем, аж до рівня 4000. Це у нас приблизно буде від поточних позицій приблизно 20%. Як ви пам'ятаєте, ще на week таймфреймі у нас, ну, по суті, сформований такий канал. Давайте я зараз вімкну усе лишнє. Ну, по суті, ось його видно, ось цей канал, в який ми зараз повернулись після попереднього, ну, условно, all-time high, да, хоча насправді all-time high він ледь перебив попередні відмітки. І зараз я очікую те, що ми дійдемо до 4000, і якщо нам вдасться пробити цей рівень, то це, по суті, ну, можна сказати, офіційно альтсезон буде відкрито, можна буде спокійно очікувати вже перебиття нових, ну, перебиття попередніх all-time хаїв, да, тобто це там більше ніж 5000 буде, скоріш за все, по ефіріуму. Тому тут виглядає все дуже-дуже цікаво, і якщо у вас ще не відкриті якісь лонгові позиції по ефіріуму, або якщо ви просто не тримаєте ефіріум на споті, дуже рекомендую зараз це поправити, доки є можливість. І, в принципі, така в мене думка. Якщо вам цікаво дізнаватись більше інформації з приводу криптовалюти, переходьте в мій телеграм-канал, там розбираю як і біткоін, так і якісь альткоїни, там NEAR, TON, Arbitrum, про це все розповідаю в телеграмі. Також підписуйтесь на YouTube, дякую за перегляд і на зв'язку.